Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити з вами про досвід, коли ви вже розумієте, що зараз безпосередньо немає загрози для вашого життя, але ваше тiло, воно перебуває в стану реакції на стрес. Тобто крізь ваше тiло проходять гормони стресу. І це так повинно бути, тому що якась загроза була зареєстрована вашим мозком. Тому він віддав команду, щоб виділилися гормони стресу, щоб вам допомогти. Але, напевно, ви вже помічаєте, як інакше це, коли є справжня загроза життю, але у вас всередині спокій. Тобто так, по тiлу проходять гормони стресу, але через те, що ви не додаєте зайвих думок, не лякаєте себе додатково, ви переживаєте цей випадок стресу іначе, інакше. Ви не руйнуєте себе, тому що ці гормони стресу, вони пройдуть, якщо не додавати собі додаткових негативних думок, не лякати себе, не прогнозувати себе погане майбутнє або відсутність майбутнього. Коли ми в стані стресу, треба повернутися до реальності, відчути себе в цій реальності, не лякати себе, не, не починати таке коло негативних думок, яке нас притягує і затягує ніби в таку воронку, а, в такий а, просто таке коло, яке глибше і глибше затягує нас, і вже не тільки сам стрес і ці гормони стресу на нас впливають, але додатково ще й наші думки. Тобто є реакція справжня, а є реакція штучна. Справжня реакція – це коли є загроза життю.
І ця реакція – це помічник, це дар, це найкращий друг. Тому що ці гормони стресу, вони повинні зробити нас сильнішими. Ми не відчуваємо болю в такому стані. Ми швидше можемо бігати, ми сильніше можемо тримати все ясно перед нашими очима. Нічого зайвого. Це поміч, це допомога, це друг. І коли ми усвідомлюємо, що саме тут і зараз а, діється, тоді нас ніяк не руйнує цей досвід стресу. Тому що поза тим стресом є розуміння в думках, є присутність в життю. І ці гормони пройдуть, і ви є. Ви можете брати участь в життю. Але коли це штучний, штучний стрес, коли він створений нашими думками, це також помічник, але трохи інший. Він запрошує нас повернутися до життя, в реальність, яка тут. І ми можемо це зробити, адже саме цей досвід реакції на стрес, тому що ці гормони – це не стрес, це реакція на стрес, який сприйняв наш розум, наш мозк. І він відкликається на це гормонами, щоб ми були здатні впоратися з ситуацією, яка вимагає від нас сили, швидкості, ясності мишлення. Але коли немає ніякої такої ситуації, а ми всі вже в напрузі, це запрошення в реальність. Це запрошення відрізняти, що є і чого немає. І ми можемо це відрізнити. Ми маємо достатньо свідомості для цього. Тобто справжня реакція на справжній стрес, коли є загроза життю. І реакція на штучний стрес. Це коли немає загрози життя. Ми створили цей стрес. І тiло повинно, повинно відреагувати. Воно не може не реагувати. Адже воно сприймає тільки так, як ми бачимо життя.
І іноді воно помилково видає нам дуже багато гормонів стресу. Але якщо ми трохи почекаємо, воно пройде. Тому що навіть сама тяжка, важка панічна атака потребує не більше, ніж шість хвилин для того, щоб вивести у всі гормони стресу, провести їх крізь наше тіло. Ми, ми так створені. Період піврозпаду адреналіну і гормонів, пов'язаних з адреналіном, шістдесят-дев'яносто секунд. Це не може тривати далі довше, ніж шість хвилин, якщо ми не додаємо штучний стрес. І я вважаю, що в нашому життю, в вашому життю достатньо реальної загрози, реального стресу, щоб ще нам додавати штучний стрес для цього. Але я хочу нагадати вам про це і пригадати вам про вашу свідомість. Коли ми розуміємо, що це наше тіло, воно не може не відгукнутися саме так. Ми можемо залишатися во внутрішнім спокою, навіть коли наше тіло його потрухує від гормонів стресу. Ми – це не є наше тіло. Ви не є ваше тіло. Ви не є ця купа гормонів, яка трясе вас. Ви щось більше. Кожен із нас, кожна з нас. Коли ми це розуміємо, ми можемо мати добрий стан, навіть коли наше тіло проходить крізь гормони стресової реакції. І тоді ми можемо мати добрий стан, і наш день може бути добрим, тому що він є, ми є, ви є. Доброго дня вам. До завтра.